Вітаю з ювілеєм! Хочу побажати успіхів у подальшому розвитку, натхнення та подякувати за найкращі спогади.
Вітаю Ц Д Ю Т номер один з сімдесятиріччям. Місце, де багато дітей провели своє щасливе дитинство та юність. Місце натхнення, творчості та праці. Дякуємо вам за все.
Вітаю з ювілеєм! Дуже хочу побажати успіхів, процвітання і насправді від щирого серця подякувати за найтепліші спогади та найкраще дитинство.
Вітаю Ц Д Ю Т сьомим ювілеєм, бажаю вам успіхів та розвитку. Дякую Нєпосєдам за те, що подарували найкращі спогади мого життя.
Шановні працівники та вихованці Ц Д Ю Т, у час війни ваш сімдесятирічний ювілей є символом стійкості та віри в майбутнє. Ви даєте дітям можливість розвиватися та мріяти попри всі труднощі. Дякуємо за вашу відданість і мужність. Бажаємо миру, сил і натхнення. З ювілеєм!
Ц Д Ю Т, я вітаю тебе з твоєю річницею. Ти навчив мене любити, навчив мене захоплюватись мистецтвом, танцювати, не зупинятися і завжди йти до своєї мети. Я розумію, що я сформована як людина, як митець саме там. Тому я бажаю тільки ще більше, більше цієї прекрасної роботи, більше свідомих діток, більше розвитку і процвітання. Головне, не зупиняйся. Твори. Твори нових прекрасних людей.
З сьомим ювілеєм! Бажаю вам розвитку, натхнення та талановитих учнів. І дякую вам за найяскравіші спогади мого дитинства.
Вітаю з ювілеєм! Хочу побажати успіхів на довгі роки та творчої наснаги.
Ц Д Ю – це місце, котре подарувало мені купу приємних спогад та веселих емоцій. І у цей важливий день, у сімдесятиріччя, я хотів би побажати, щоб це місце найдалі наповнювало серця людей радістю.
Хочу привітати вас з ювілеєм, побажати вам творчого натхнення, сил та щоб діти кожен раз дарували вам незабутні емоції та наснагу робити далі вашу працю.
Вітаю Ц Д Ю Т номер один з його ювілеєм, сімдесятиріччям. Бажаю довгих років життя, слухняних та талановитих учнів, реалізації усіх творчих проєктів і, звісно ж, мирного неба над головою. Зі святом!
Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе, we pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги.
Мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.